Зірвані пари, зупинений рух транспорту, затори в центрі та зіпсовані нерви чернівчан. Причиною цих негараздів став чийсь невдалий жарт або ж спланована провокація. О тринадцятій тридцять дві до міліції надійшло повідомлення про замінування центрального корпусу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Розмовляла жінка, розмовляла російською мовою, справилась, спитала, чи добре її чують, і сказала, що, назвавши адресу, сказала, що замінований корпус Чернівецького національного університету, після чого кинула трубку.
Евакуацію в університеті почали після завершення четвертої пари.
Кожний кабінет заходив або перший проректор, або я заходила. В кожному кабінеті говорили людям про те, що потрібно виходити і покидати приміщення.
Сказали покинути межі університету, ми вийшли, нам самим цікаво, чи це дійсно правда.
Та були й ті, кого оповістити не встигли.
Йшов по коридору і почув, як студенти говорять. І запитався у викладачів і вийшов я.
Ніякої інформації не надали, не сказали, що робити взагалі. Я вважаю, що це дуже неправильно.
Повідомлення про замінування університету стало несподіванкою не лише для студентів, а й викладачів.
Мені подзвонила колега, яка пішла в п'ятий корпус. Її вже туди не пропустили, і вона подзвонила і каже, замінували резиденцію. Ну, я перше, що спало на думку, це студент якийсь чи студентка, які дуже не хочуть йти на, на п'яту, шосту пару.
У нас конференція зараз іде, повна несподіванка, ну, якийсь жарт.
За місцем виклику прибули правоохоронці, вибухотехніки, кінологи, представники водоканалу, швидкої допомоги та рятувальники.
Зараз вони кожне приміщення будуть обдивлятися, ще затягнеться.
Свідками події стали й гості міста. Пані Олена приїхала до Чернівців з Полтави, аби завітати до університету.
Хотілося б почути побільше і побачити. Будемо надіятися, що потрапимо.
Втім, пофотографувати туристам вдалося лише ззовні, оскільки на територію університету нікого не впускали. За словами керівництва вишу, те, що хтось зі студентів хотів зірвати пари, мало ймовірно.
Це друга година, значить студентів практично не було ні в центральному корпусі, от в шостому корпусі там конференція проходить міжнародна, кандидатський іспит в церкві, вінчання було. Тобто, а в центральному корпусі як такого не було, щоб багато людей.
У зв'язку із пошуковими роботами рух по вулиці Коцюбинського було перекрито. Внаслідок цього у центрі міста утворилися затори. Наприкінці університетської зупинилися туристичний автобус, легкові автівки і чотири тролейбуси. І скільки водіям чекати, ніхто не повідомляв.
Там говорили ребята, що часа два.
Після двох годин пошуків жодних вибухових речовин чи пристроїв на території ЧНУ правоохоронці не знайшли. Номер, з якого телефонувала жінка, встановлено, тож триває перевірка. Жартівникам загрожує позбавлення волі на строк від двох до шести років і штраф у декілька тисяч гривень. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.